Доброго дня, шановні друзі! Рівно сім днів, рівно тиждень залишився до перших змагань на Олімпі... на двадцять других зимових Олімпійських іграх.
Шановні друзі, щиро вітаю вас із визначною спортивною подією – іграми двадцять другої зимової Олімпіади. Україна пишається високими досягненнями атлетів, імена яких золотими літерами вписані у літопис олімпійських звитяг. Конечно, желательно золотые. Чем больше, тем лучше. Правильно или нет? Вот. Но независимо от того, золотые, серебряные, бронзовые, все, кто привезет медали, мы от государства, от президента Украины, будет квартира. Вот. Это у вас должен быть такой стимул.
Доброго дня. Всім відомо, як зараз непросто Україні і багато речей, які працюють на роз'єднання. І саме спорт може позитивно об'єднати українців, тому кожному, хто доторкнеться цього оберігу за українською традицією, гарантується чесне суддівство, фарт і кураж на Олімпійських іграх. Чекаємо з медалями. Дякуємо.
За ними буде вболівати вся держава, всі українці, буде колосальна підтримка. І я вірю, що ця підтримка об'єднає Україну.